Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі молільники, любі браття, сестри, любі наші діти, наша молоде, студентська молоде, яку сьогодні з ласки Божої мені прийшлося вітати в доброму намірі, в прекрасній нагоді, мав нагоду і спішив до наших студентів, адже сьогодні вони мають свій такий особливий день. З Днем студента вітаю всіх студентів, які зараз моляться разом з нами, адже всі ви і всі ми були тими студентами, і ми десь теж так само пам'ятали цей день. В теперішньому часі, в теперішньому нашому суспільстві в Україні День студента і інші певні дні, вони насправді є дуже і дуже особливі і трепетні. Особливо, що стосується дітей, що стосується молоді. Насправді, це є дуже велике випробування, але велика подяка. Напевне, пригадаю такі слова блаженнішого Святослава, який недавно промовляв до молоді, промовляв до наших молодих людей, до наставників, до освітян, зокрема, де блаженніший зазначив, що ви великі герої, ви великі подвижники, ви тут, на Україні, навчаєте, а ви, діти, ви, молоде, велика честь і хвала, повага вам, що ви тут залишилися і тут навчаєтеся і здобуваєте освіту. Це насправді дуже величні слова, яким, можливо, навіть і не варто підбирати цих слів, тому що це теж дуже велика місія, це велике, велике те слово, що ми стали, власне, тими переможцями, тими героями в тому часі, що тут, в Україні, тут, в наших освітніх закладах здобуваємо освіту, здобуваємо знання. І тому, власне, сьогодні хочу щиро-щиро запевнити про молитву, і кожна духовна особа пам'ятає про молодь, пам'ятає про дітей, бо це є наше майбутнє. І тому, коли сьогодні благословляв і дарував ту, напевне, силу впевненості кожній дитині, насправді це велично, і це освітнє капеланське служіння, воно має місце. І слава Богу, що ми маємо таку нагоду бути разом з нашими дітьми, з нашою молоддю. Вона є, вона поруч. І насправді дякуємо за кожного хлопця і дівчину, які зараз є в наших освітніх навчальних закладах, в коледжах, у ліцеях, у наших інститутах, університетах, академіях, в наших інших закладах, які щиро і сумлінно виконують свій обов'язок навчання. Дяка велика за те, що сьогодні ми маємо нагоду нашим героям, нашим захисникам, що вони ціною не раз свого життя борються, відстоюють і бережуть наш освітній простір, де насправді ми хочемо здобувати, бути мудрою, грамотною нацією в моральності, в гідності, в духовному плеканні. Все це важливо. Важливо брати приклад зі своїх батьків, брати приклад своїх наставників, брати приклад своїх побратимів, колег, ближніх, друзів, хлопців і дівчат. Все це дуже і дуже важливо. Тому зараз, перед самим початком нашої спільної молитви, дуже прошу кожного сьогодні особливо згадаймо нашу молодь у нашому серці, у наших думках, згадаймо свої студентські роки, які теж є незабутні, бо кожен з нас проходив ці насправді незабутні часи спільного навчання, спільного побуту, спільних певних буднів чи свят, але все це ми проходили разом з нашими однолітками. Тому, власне, десь сьогодні хочу пригадати собі і вам той час, а дяка нашим студентам, які сьогодні насправді дивували, насправді, знаєте, так запалювали, жартували, бо це їхній час, вони мають на це право, бо їм це право надає Господь і наші Збройні Сили. Тому після нашої молитви ще поділюся світлинами чи відео, де мав нагоду бути у наших студентів у нашому місті Бурштині. Є два прекрасних заклади: Бурштинський енергетичний коледж, Бурштинський торговельно-економічний коледж. І хто зараз разом з нами на молитві, то щирі вам вітання, наші студенти, а у вашій особі усім студентам України і тим, які зараз в тій чи інший спосіб вимушено є за кордоном далеко, але теж так само на навчанні. Тому щиро-щиро прошу всіх про молитву, прошу поширювати нашу молитву, єднатися в молитві і пам'ятати завжди, що Господь завжди в нашому серці, бо Він часто нам нагадує: я не потребую вашої жертви, я хочу милосердя, тобто милого серця, доброго слова і великої безмежної любові. Тому запрошую всіх до молитви, прошу всіх поширити, прошу всіх робити репости, прошу всіх ставити свої сердечка, вподобайки. Не будьте, знаєте, <laughs> скупі на ці речі, тому що всім цим ми допомагаємо і ширимо наше Боже Слово серед усього світу. Ми заповнюємо простір не раз дуже нараз негативний простір Божим Словом, Божою молитвою, піснею про Господа. Тобто ми заповнюємо духовністю все те, що нараз є тою марнотою. Тому будьте тими маленькими чи великими учнями Христа, тими бджілками, тими достойними рятівниками людських душ, які, не стидаючись того, що вони християни, ширять Боже Слово і наповнюють свої сім'ї і родини Господом. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. <clears throat> Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, усі разом активно, активно поширюємо молитву і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва і спільне благодарення Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за наших поранених, полонених, за тих, що в безвісті пропали. Молимося за наших героїв, за яких сьогодні багато хто з вас писав про наших героїв на передовій, про кожну бригаду, про кожен батальйон. Молимося про кожних, тому що насправді ви пишете назви бригад, ви пишете напрямки. Я дякую вам за це. Просто тут скажу щиро, що зачитати все, це насправді займе дуже багато часу. А тому прошу вас, моліться про всіх героїв, про всіх наших хлопців і дівчат, які зараз на передовій, які зараз пропали, і ми не знаємо, де вони. Молимося за тих, що в полоні, щоб визволити їх. Господи, вислухай наші молитви, дай сили, кріпості і допоможи рідним витримати всі ці випробування. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за родини.
за сім'ї, молимося за наших студентів сьогодні. Вітаємо вас і любимо, поважаємо, цінимо і дякуємо, що ви поруч тут, в Україні, що ви у світі. Дякую щиро, що ви є тими достойними промінчиками світла для кожного з нас у наших сім'ях, у наших родинах. Молимося за хворих, немічних, терплячих, подорожуючих, тих, що далеко від отчого дому в чужині. Молимося за одиноких, вдів і сиріт, старців, тих, що в сиротинцях, тих, що у домах перестарілих. Молимося за кожного, за молоду пару, за плодоносящих, за тих, що при надії, за тих, що просять благословіння діточками. Господи, почуй наші благання, молимося щиро, вислухай і помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва за душі спочилих, за яких ми провадимо цей місяць, і особливо згадуємо убієнних наших захисників, захисниць, убієнних в часі війни і за всіх одвіку спочивших наших рідних, близьких, братів і сестер, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, кожному в молитві просимо вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, ми знову з Божої волі помолилися разом.
в тій великій молитовній родині. Прийняли благословення. Це важливо почати з благословення, завершити з благословення. Це важливо, важливо для кожного нашого намірення. Тому щиро дякую Богові і кожному з вас, особливо дітям, особливо молоді. Дякую щиро, що ви на молитві, ви вже дорослішаєте. І не один вже мені написав: «Отче, ми дякуємо Богові, що ви навчилися тут молитися разом». Тому, хто має особливі намірення, ми продовжуємо місяць листопад, де молимося за душі спочилих і за всі ваші особисті наміри. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Щиро дякую за вашу жертовність, за ваше милосердя, за вашу поміч нашим найдорожчим, тому що насправді це велично. Ви допомагаєте, підтримуєте, всім тільки можемо, і нам ніколи не треба зупинятись до нашої тої величної перемоги над собою, над своїми немочами і над видимими і невидимими ворогами, а ми пройдемо це тільки разом. Тому дякую щиро всім, бажаю спокійної, мирної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного. Чекаю на ваші намірення, на вашу підтримку для тих, хто є найбільше в потребі. Слава Ісусу Христу!